Привіт, народ. Ну, вже хочу вам розказати, що коїться в сто чотирнадцятій бригаді Т Р О нашій. Усі ті збори, що проводять всякі там волонтери, ну не всі, не всі. Багато яких волонтерів, які збори проводять, до нас нічого не доходиться. Це все розкрадається ще на початку, на закупівлі, або, може, ще й ніхто не закупляється. Ви розумієте це? І от, блядь, мені цікаво, поки ми тут гинемо, блядь, кров проливаємо, вони тупо заробляють на наших життях. Ота вся піздатня, що сидить у Києвах. Ви кажете, ви ж військові, ви зі зброєю, йдіть там на Київ, там, е, питайте у влади. Ми виконуємо свою роботу. Тут. Ми боронимо нашу країну від ворога. Може, люди, вам потрібно піти та спитати у влади, що і як? Тому що якщо ми покинемо позиції, фронт буде голий. І що, кому з цього краще буде? Давайте ви щось робіть.